Вітаю всіх! Сьогодні на огляді сорт груші Талгарська красуня. Такої форми гарні видовжені плоди, споживча зрілість кінець вересня, початок жовтня. Осінній сорт в умовах сухого прохолодного підвалу зберігається від 2 до 3 місяців. Перші плоди плодоношення на третій рік після посадки. Конкретно цьому деревцю 4 роки. Це вже друге плодоношення. Минулого року було буквально 3 грушки. Цього року вже десятка 3 грушок. Плоди вагою від 170 до 200 грамів. Зимостійка, стійка до парші, чудова транспортабельність. Зараз зірву одну грушку, розріжу, подивимося м'якош, консистенцію, соковитість. Такої форми, видовжена, овальна, гарний рум'янець з сонячної сторони. Досить цікава форма за естетикою. Така гарна, соковита, масляниста, бежевого кольору грушка. При стисненні соковита.
Ось такий огляд груші Талгарська красуня. Усім добра і гарних врожаїв.